Ви не повірите, але людські кістки витримують навантаження, яке було б непосильним навіть для бетону. Наш скелет – справжній інженерний шедевр природи. Кістка – це не просто тверда структура, вона легка, гнучка і неймовірно міцна. Кістки можуть витримувати тиск до дев'яноста мегапаскалів. Це як бетон високої міцності, але вони у п'ять разів легші. Якби наші кістки були зі сталі, ми б важили понад тонну, і ходити було б неможливо. Завдяки внутрішній пористій структурі, схожій на соти, кістки поєднують міцність і легкість. Одна стегнова кістка може витримати силу, порівнянну з вагою позашляховика, і навіть після ушкодження кісткова тканина поступово відновлюється. Жоден штучний матеріал так не вміє. А ви колись ломали кістки? Напишіть в коментарях, якщо так і як довго тривало відновлення. Наші кістки – це живий матеріал, який оновлюється кожні кілька років, дозволяючи нам залишатись міцними, рухливими і витривалими все життя. А тепер про зуби. Найміцніша речовина в організмі – зубна емаль. Вона твердіша за залізо і поступається лише алмазу. На шкалі твердості Мооса емаль має показник близько п'яти, а алмаз – десять. Наші зуби створені, щоб служити десятиліттями, витримуючи щоденні навантаження. Нам дуже важливі ваші реакції. Лайкніть це відео і підпишіться на канал. Напишіть в коментарях, на яку тему ви б хотіли окреме відео, і ми створимо його для вас.